У березні місяці була проведена акція «Одноденна заробітна плата для З С У». Хочу доповісти, що нашими управліннями, комунальними підприємствами, деякими бюджетними установами було зібрані кошти більше шістсот тисяч гривень, на які були замовлені двадцять сім F P V-дронів і станція керування дронами. Вже десять дронів передано нашому Ізюмському батальйону територіальної оборони, і остальне буде передано в найближчий час. Хочу подякувати всім працівникам е, управлінь, комунальних підприємств, державних установ за те, що вони відгукнулися на цю пропозицію. Разом до перемоги. Всім дякую.